Привіт усім! Ви на каналі чотириста два. З вами Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. Ми знаходимось у фортечних мурах Бастіону, точніше у провулку поруч з Бастіоном. Ну а в сам Бастіон ідемо дивитися на нові виставки. В галереї «Артнамур» свою сповідь презентує Володимир Прокопишин. Як каже художник, він малює лише з натури і безпосередньо на своїх виставках. На одній картині прочитується одразу кілька незвичайних образів людей. Ну а за мету автор поставив згодом усі ці малюнки перетворити на три великі роботи. Також у Бастіоні виставка живопису Богдана Кузєва. Він учасник пленерів у Польщі та Болгарії. Ну а це роботи «Зерня» від Ольги Федюк. Усе просто, усі роботи викладені зернятками.
Доброго дня! Мене звати Кіра Петрачик. Я представляю національний заповідник Софія Київська. Між нашим музеєм, товариством, видавництвом «Мантикора» і благодійним фондом «Україна інкогніта» підписан меморандум про співпрацю. В рамках цього меморандуму відбувається і відбуватиметься багато цікавих мистецьких проєктів, які об'єднані одним загальним проєктом «Моя подивогідна країна». Хочу запросити вас на проєкт, присвячений сучасному мистецтву, який розпочнеться двадцять шостого листопада і триватиме до тридцятого листопада. Київ та IvanoFrankivsk об'єдналися, об'єднав їх загальний проєкт «Моя подивогідна країна». Саме тут буде виставка, яку організує Національний заповідник Софія Київська. Запрошуємо всіх вас на ці дні сучасного мистецтва наприкінці листопада.
І з подіями в Бастіоні познайомилися. Їдемо далі. Книгарня є. перше жовтня, п'ятнадцята нуль нуль. Зустріч із молодим, талановитим та дівчатка дуже гарним письменником Андрієм Любкою. Приходьте. Що ж, ми йдемо далі і йдемо за доброю традицією у Баран по каву. Але перед тим розкажу, що буде в Urban Space Tom двадцять восьмого вересня о дев'ятнадцятій годині ай ті-вечорниці, а двадцять дев'ятого вересня, знову ж таки, о дев'ятнадцятій тренінг про сімейне благополуччя. Ну, а щоб то сімейне благополуччя було, треба зранку жінці в ліжко носити каву. Кому ліньки її робити, то ходіть в Баран, там зранку по чотири гривні. Тепла осінь, можна посидіти і на лавочці перед бараном. Ну а для всіх газдинь наступна інформація. У станції «Антикафе» двадцять дев'ятого вересня о дев'ятнадцятій годині усіх будуть вчити варити мило. Приходьте. У музеї мистецтв Прикарпаття виставка живопису Михайла Юсипюка.
У філармонії двадцять дев'ятого вересня о вісімнадцятій тридцять концерт «Гармонія Нобіла» та «Квадрокорти» до Міжнародного дня музики. Відкриваємо сезон у театрі імені Івана Франка. першого жовтня о вісімнадцятій «Шаріка» або «Кохання січового стрільця». другого жовтня за трагічною повістю Еріха Еммануеля Шмітта «Оскар і рожева пані» з Ірмою Вітовською. Цього тижня у місцевих кінотеатрах зійдуться у нерівному поєдинку хороші та погані хлопці. На Дикому Заході у Сполучених Штатах Америки будуть ножі, леза, пістолети, коні, а також Дензел Вашингтон та Ітан Хоук у вестерні «Чудова сімка». Ми йдемо по нашу каву, а з вами не прощаємось. Побачимося на найцікавіших культурних подіях. А також у Барані та на каналі чотириста два. Це була Мар'яна Заклінська, Микола Павлюк. Не перемикайтеся.